Салют! Коли ми починали наш маршрут, я планував назвати його «Казка зимових Карпат». Зняти багато Чорногори, нічний таймлапс зірок і багато-багато краєвидів. Але карпатське молоко робить своє. Не дає знімати зовсім нічого. В один момент я думав, що мені нічого буде вам показати і що контенту взагалі не буде. Але Боженька зробила так, щоб я зняв багато цікавого і крутого контенту. Тож зваріть чай і приємного вам перегляду.
I keep forgetting what I want. The howling of the wind.
І ще одне. Це відео, скоріш за все, я буду монтувати на комп'ютері. І це буде для мене такий новий складний досвід. Того буду дуже вам вдячний, якщо ви додивитесь до кінця. Приємного перегляду.
Keep forgetting what I want. Oh world, you've captured me, and all I ask of thee is for a man to be free, is for a man to be free. The whitewash in the waves, the sunset on the lake, make my lonesome troubles way. Will I ever sleep? It's hard to say. This life keeps rolling on and I keep forgetting what I want. Shadows of the clouds fall over me and show somehow it's not all gone. Only my heart knows where I belong. This life keeps rolling on and I keep forgetting what I want. Oh, world,
Ми добралися до Кривопільського перевалу, що в селі Кривопілля. І починаємо наш маршрут на гору Кострич. По дорозі ще маємо забігти на гору Кострича, а взагалі під горою Кострич є полонина Болотна. І там ми вже будемо ночувати. Додаток показує нам трьохгодинний маршрут з протяжністю одинадцять кілометрів і набором висоти плюс-мінус шістсот метрів.
wonder if I'm pleased with the circumstance surrounding me. This life keeps rolling on and I keep forgetting what I want.
Oh, world, you've captured me.
Зараз поки все в молоці, але ми дуже на те надіємося, що коли вийдемо на хребет, побачимо ті самі краєвиди. Що ти хочеш, булочка?
Хочу, хочу булочки, хочу канапочки і кофе.
Горнятко капучино, кавалок липки з качки.
Гарнятко капучино.
I'll make Papa proud. One day I will somehow. Mother says I'm strong. I'm the oldest one. Papa's tough as nails. He works the farm every day, and one day I will too. But first I'll finish school.
Вже ми дійшли до вказівного знаку. І що він показує? Що до Костричі нам три і шість кілометрів, а на Кострич шість ще кілометрів. Значить, ми йдемо перше на гору Кострича, а потім уже на Кострич. Ну, за години три будемо вже біля колиби. Зараз почнеться найважчий етап маршруту з стрімкими підйомами. Близько ще залишилось чотириста п'ятдесят метрів набору висоти. Ну, треба буде нормально там попотіти.
Must be nice to be. Ooh, the fields don't seem to notice, the trees don't even care. Ooh, the pages of my story written in the dirt.
Зараз прекрасна нагода для того, щоб йти в зимові Карпати. Чого? Тому що, раз, болота нема, ви можете спокійно йти і не нервуватися. І два, нема супервеликого снігу, через що вам не потрібно ні снігоступи, ні кішки. Ви просто йдете і насолоджуєтесь природою. Дзвонила тепер бабуся і дуже то її мучить, як називається мій канал. Дуже просила, щоб я взяв е, слово п'яний в лапки, аби люди не думали, що я дійсно п'яний. Мушу взяти, бо бабуся дуже пильний глядач мого каналу і дуже сильний мій фанат. То мушу взяти це слово в лапки, як вона просить.
Найсмачніша вода однозначно в карпатських джерелах. Вона не потребує ніяких фільтрів, очищення. Просто так берете на ручку і смакуєте. Чим вище до вершини хребта, тим більший сніжний покрив на землі. І тим красивіше і кайфовіше тут йти. Для чого ми це робимо?
Через дурну голову і ноги страдають.
Добрий день.
Нічого всюди не видно, але Кострича таки більш гора. Ну, вона така гірка. Тому туди. А ви можете і туди, і туди.
А ми йдемо і туди, і туди. Пішли, бро.
Все, це, витягуємо.
На жаль, ви ніколи не вгадаєте з погодою. Минулого тижня колеги тут були і їм максимально повезло, то, що була ясна погода. Вони бачили всю панораму Чорногірського хребта. А ми, як лохи в молоці. Не везуха. Що поробиш? Фортуна обернулася до нього іншим боком. Знову.
We are gonna rule the world. From now on, you're my special girl. She said, take a really good look at me.
Ми дійшли ще до одного вказівного знаку. Значить, нам до вершини Кострич залишилось триста метрів. І ми тепер зустріли мужчину по дорозі, який сказав нам не дуже гарні новини, що є велика ймовірність, що колибка, в якій ми маємо ночувати, згоріла. В цей момент ми зрозуміли, що у нас можуть початися пригоди, і ми будемо вертатися і йти на полонину Веснарка. Ну, дуже на то сподіваємося, що так не буде і що наша колибка е, ціла і неушкоджена. Йоу!
The whispers of the trees, the humming of the bees make me wonder if I'm pleased with the circumstance surrounding me. This life keeps rolling on and I keep forgetting what I want. The howling of the wind, a little bird that sings about the things I've never tried. So much to do before I die. This life keeps rolling on and I keep forgetting what I want. Oh world, you've captured me, and all I ask of thee.
Перше, що треба зробити, коли приходиш з маршруту на місце вашої дислокації, треба переодітися з мокрого в сухий одяг. Не дуже це є приємний процес, тому що буде трохи холодно в один момент. Так, треба зробити. Зараз все надягати.
Fall over me and show somehow it's not all gone. Only my heart knows where I belong. This life keeps rolling on and I keep forgetting what I want.
Носки, термобілизна, флісовий батник. Тут залишився мій зимовий спальник, який я тільки купив. Буду його сьогодні тестувати. Обіцяна температура комфорту до мінус дванадцяти. Фух. Це найгірший момент переодівання.
The whispers of the trees, the humming of the bees make me wonder if I'm pleased with the circumstance surrounding me. This life keeps rolling on and I keep forgetting what I want. Oh world, you've captured me, and all I ask of thee is for a man to be free, is for a man to
Фух. Тепер можна йти робити справи по табору. Це що треба? Значить, якщо Тарас рубає дрова, я йду шукати воду. Бо треба.
Цей процес буде дуже довгим. Мені повна пизда. Ну, взагалі не горить. Папір не горить, чоловіче. Всі дуже знають, що ми любимо пригоди. Так от, вони у нас зараз тільки починаються. Не питайте, чого я такий задиханий. Ми просто йдемо в лоб гори, без стежки, без нічого. Боженька почула, що я хочу пригод. І вона мені їх дала сповна. Фух. Я хотів, а ти?
Може і не хотів, але маю.
Ну, хто йде зі мною, той має. Йдемо сюди. Я думав, що сьогодні підйомів вже не буде. Але, як то кажуть, все солодке під кінець піра. Цей підйомчик, це є вишенька на торті. Перед... Йо-моє, подивись, як то стрімко. Ой, блін. Боком треба йти, тому що ноги їдуть. Ми сіли трохи на перекур, бо вже втомилися йти. А для того, щоб відлякувати диких тварин в карпатському нічному лісі, треба або дуже голосно говорити, або співати. То ми вирішили, що ми краще будемо співати для того, щоб підняти наш бойовий дух, бо треба ще трошки йти. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз, два.
Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув та раз. Два соловейко в гаю свиснув та раз, два. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати та раз. Два, виклич мені дівча з хати та раз. Два.
Виклич мені дівча з хати, щось я.
Ай, блядь, йдем далі, йдем далі. Ми дійшли, ми дійшли, і там горить в хаті світло. Зараз будемо знайомитися. Зараз будемо знайомитися з гостями. Слухай.
Нормально двіжуха. Є хтось вдома?
Тут там ще хтось є?
Я кажу, тут двіжуха.
Remember the garden and the way it felt.
Бачиш, що Добрий вечір. Можна до вас? Добрий вечір. Заходьте.
Remember the grass and the way it smelled.
У нас як звати? Буде місце на двох. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Running around
Багато вас? Ні, двоє.
Двоє.
care in the world.
Місце десь тут.
Що, якщо не буде місця, ляжемо на підлозі.
Льош.
So much.
Ігор.
Звідки ви?
<laughs> З Кострича.
А, а походили звідки Кривопільський?
Та, з Кривопілля. Тарас.
Ну,
Time can change us from head
багато є.
Ага.
to toe.
Добрий вечір.
Live your
А, і дві кімнатки.
Добрий вечір. А де тут можна впасти? Треба, нас двоє тільки.
На, нас восьмеро просто.
А, вас восьмеро.
Да, то нас десять.
Добрий вечір.
Якщо там п'ять, то і тут п'ять, то нормально. Ну дивіться, тут двоє, там двоє, тут е, це прибрати і людина ляже.
Ви кажіть, де ми можемо двоє лягти, і ми лягаємо, де ви нам дасте.
Як хочете. Тут може тут, тут якось, там десь.
Та давай там десь ляжемо. Давай тут. А от дивись. Тут, на цьому.
But I hit rock bottom, so I start right up. Voices whisper that I'm not to blame. They say everyone's afraid of change. Sounds to me like they've given up. But they don't know the heart I've got. And I wasted years in this made up cage. I painted the walls with regret and rage. And I know exactly what I have to do. Now that I found my way back to you. Well, I figured it out, but once again I'm late. And it's the same old story on a different day. And I'm willing to change, I just don't know how. But I hit rock bottom, so I start right now.
Отже, в такому вигляді я лягаю спати. Що це в мене тут є? Термобілизна від фірми Бругі, лосіни, кофта, дві пари шкарпеток, термошкарпетки і прості зимові шкарпетки, які мені приніс Миколай зі сніговиком, шапка, баф і спальник, який рекомендований до температури комфорту мінус п'ятнадцять. Я думаю, що не замерзну. Спокійної ночі.
Slowly the world takes a turn for the best. We fight amongst rivals to gather what's left. Put up a fence to protect what you've claimed. In the end, we all want the same. In the end,
Добрий ранок. Після таких пригод, як вчора, будь-який ранок, де ми будемо живі, він буде справді добрим. Що з нами було? Дійшовши до колиби на полонині Болотна, яка є під горою Кострича, ми були дуже раді, там реально було багато дрів. Колиба була трошки не в хорошому стані, щоб там спати, але були дрова. І ми поїли, перекусили, принесли води і взялися палити дрова, щоб трошки зварити собі їди. І це в нас зайняло дві години. Дві години невдалих спроб, щоб запалити ті дрова. Ви не подумайте, що ми раки. Походи ходимо вже два роки і ще такого не було. І у нас був вибір або там сідати, мерзнути <clears throat> без їди, то що їсти не було на чому зварити, або йти в колибу на полонину Веснарка, де нас має чекати один чоловік, якого ми зустрічали по маршруту. Він нас кликав з собою і казав, якщо у нас будуть якісь негаразди, щоб ми приходили до нього. До Веснарки нам було йти п'ять кілометрів, десь півтори години часу. Ну, Там і почались пригоди. Приблизно через дві години ми дійшли сюди. Чули тут музику, двіжуха була конкретна. Ми постукали, тут е, виявилося, що тут відпочиває вісім е, чоловік з Києва, які сьогодні вранці пішли ще й на Говерлу, а вчора виходили з Заросляка. Тобто з Заросляка вони піднялися на Веснарку, а з Веснарки йдуть якимось чином на Говерлу. Я щось не знаю, який це маршрут, я таким не ходив, але звучить дуже цікаво. Зараз я вам покажу нашу колибку, в якій ми ночували на полонині Веснарка. Нас тут спало десять чоловік. Вона ідеально підходить для великих компаній. Там в великій кімнаті є люди, я заходити не буду. Тут місце під відкритий вогонь. Тут можна ще спокійно спати, тут не спав ніхто. Стіл, кубанчики, тут можна позаносити з вулиці дрова і їх тут собі рубати, щоб не бігати за щораз. І там є одна кімната велика, а тут ми спали. Тут ми спали з Тарасом на цьому двоспальному ліжку. І тут ще спали люди. А, а, нічого не видно вже. Замерзло. Ну, пічки тут нема, але в загальному було досить тепло. Якщо у вас спальник зимовий, сьогодні було мінус десять вночі, було дуже комфортно спати.
Did you do such a thing? Don't you know that your heart is supposed to be golden? How did you end up this way? Was there no one to hold you, who loved you, who told you that? Why would you do this to me? You don't know me at all. You have stolen a piece of my soul. I won't give up on my dreams. I have fought for too long. I'll be strong. I will sing my song forever. Sing my song always. I will sing my song forever. You never steal that away. I will sing my song
Не дуже приємний момент, коли навколо така красота, не хочеться заїхати в міську рутину. Що я вам скажу? Хто має можливість, ходіть, їздіть по країні, не треба їхати кудись за кордон, тому що і в нас є на що подивитися.